Сьогодні, друзі, вирішили недалечко поїхати. І бачите, як нас ліс зустрічає. От такий біленький. От так. Поруч з ним, бачите, ще один. Молодесенький. О! О, який. О! Вже є два грибочка. Третій гриб буквально в трьох метрах. А! О, який. Супер. Чистесенький. Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше червня. Так же спекотно, як і вчора. О, у нас трохи часу є, небагато. Але, думаю, достатньо, щоб походити, щоб собаки побігали, а ми трошки грибочки позбираємо. Ну що, підемо наших доженяти і починати коротесенький похід. Айда. Іріша, веде? О, вже і не чують мене. Так, ладно, беремо кошик і пішли. Тут схил є. Напевно, вони трошки нижче спустились і не чують мене вже. Поки Ірішку доженяю, ось ще одного знайшов. О, о який гарний гриб. Ну ви і втекли, а? Що там за знахідки? Ух ти, підберезники.
Ну, бачиш. Ага.
А бачу, я поки здоровкався.
А.
Чотири біленьких знайшов. Ось так от.
Тут вони в малині, я щось собі поколола пальці.
Та-да, поколола. Отак, друзі, отак початок сьогоднішнього похіду. Бачите? Три підберезника і чотири білих гриба. Супер. Вже буде що ввечері посмажити. Так, ну що, будуть сьогодні ще знахідки. Собакени побачили, там внизу є струмочок. Побігли купатися. Іріша з ними пішла. Ну нехай. Так, а це що? Якийсь грибочок. Схоже на білий. Ага. А ну-ка. Та, друзі, ще один білий гриб. Ось так. До кошика. Та, спекотні дні пройшли. Ну, а ось ще білий. Але грибний. Бачите, ну, то тому що а, дощики пройшли. Ось так. Ой, грибочки є. О, який. Краса, друзі.
Тиша така в лісі сьогодні. Тільки чутно, як птахи співають. До кошика. Ух ти! А ось дивіться, який маленький. Ось так. Та, друзі. Білі пішли. Такого маленького не одразу побачиш. Болото якесь лісове. Не висохло. Хоча дуже спекотно, друзі. Зараз підходила Іріша з собакенами, там вони трошки побрязгались в річці. А, да пішли до машини, бо дуже спекотно. Ми ледве витримуємо собаки. Взагалі, особливо бульдоги. От. А я ще хвилин десять-двадцять походжу тут, та й теж буду повертатися. Ми вже трошки грибочків знайшли, нам достатньо. Головне, собаки побігали. Воно, бачите, сироїжка. Ось ще дві. Ще одного маленького біленького знайшов, друзі, і все. Піду я до машини вже, бо дійсно дуже спекотно. О, гарно прогулялася. Хоч і коротесенька прогулка. Але супер. Зараз ще раз покажу, що знайшли. О, бачите. Посмажити ввечері буде. Так що я ж сам іду аж, ух, так спекотно. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами до наступної лісової прогулянки. Пока.